На сьогодні комунальні підприємства, заклади освіти, охорони здоров'я, дитячі садки на 100% готові до осінньо-зимового періоду. Житловий фонд готовий на 95%. Є паспорти на 737 будинків. Зараз інспекція перевіряє їх готовність. А от ОСББ готові лише на 90%, адже деякі голови об'єднань халатно підійшли до виконання своїх обов'язків.
Халатне відношення, ну не всіх, деяких голів ОСББ до цього процесу. Ми питалися з ними в телефонному режимі, запрошували, приїжджали, ходили, роздавали їм паспорта готовності, об'ясняли, визивали, навчали. Но є категорія, допустим, десь приблизно до 20 голів ОСББ, які взагалі не йдуть на контакт.
Підготовлено до зими на 100% від підприємство «Міськавтодор», укладаються угоди з фірмами на прибирання снігу зимою, закупили посипний матеріал та спеціалізовану техніку.
На сьогодні закуплено посипочного матеріалу, який знаходиться на складах міськавтодору, 100 тонн. 200 тонн виділені кошти, вони знаходяться на допоміжних складах. Виділені кошти на придбання пального, якого вистачить на 2 місяці роботи в зимовий період.
Загальний відсоток підготовки до роботи в осінньо-зимовий період у Нікополі складає 95,9%, тож з завданням губернатора наше місто впоралось.